Вітаю! У цьому відео ми переходимо вже до операційної діяльності нашої компанії в системі Odoo. Ми вже внесли баланс і можемо купувати товари, виготовляти їх та продавати. І в цьому відео ми будемо купувати компоненти, які ми будемо використовувати на виробництві. Давайте зайдемо в модуль виробництво, відкриємо нашу специфікацію по товарам, які ми виготовляємо, для того, щоб подивитися, які компоненти нам необхідно закупити. Ви можете передивитися в попередніх відео, як створювати специфікації, натомість ми ще в майбутньому також детальніше проговоримо, як виконувати виробництво в системі Odoo. Отже, ми бачимо, що нам необхідний каркас, тканина, скоби та ніжка для виготовлення нашої продукції. І всі ці товари ми будемо купувати у постачальників. Можемо їх купувати в одного постачальника, можемо в різних. Ми відкриємо сусідню вкладку. Відкриємо тут модуль купівлі, тому що саме в купівлях ми будемо працювати при закупівлі товарів. Заходимо сюди, натискаємо «Новий» для того, щоб створити документ, який називається в Odoo «Замовлення на запит на комерційну пропозицію». По логіці Odoo, в ідеалі при використанні модуля купівлі ми спочатку надсилаємо постачальнику запит на комерційну пропозицію, тобто запитуємо, чи є в нього товари, які нам необхідні, по якій ціні він може нам їх продати, коли він може нам їх доставити і так далі. Якщо ми вже знаємо, в кого ми купуємо, або знаємо вже по факту вносимо інформацію по купівлі, ми також можемо це використовувати і не звертати увагу на те, що це саме запит на комерційну пропозицію, а використовувати цей статус просто як чернетку документа закупівлі. Тож ми обираємо постачальника із нашого випадаючого списку або створюємо нову компанію, з якою ми працюємо. Ну, нехай це буде ось ця компанія Ajur Interior. І ми додаємо товари. Ми можемо купувати товари в різних валютах. Зараз у нас стоїть гривня, але ми можемо купувати також в євро. Якщо у вас хостинг у нашої компанії, ви вже користуєтесь нашою системою, або ви плануєте переходити на Odoo і будете користуватися хостингом від нашої компанії ERP Ukraine, у вас буде вже встановлений модуль по інтеграції з Нацбанком або з Приватбанком для затягнення курсу валют, і система буде автоматично конвертувати валюту по запасам на склад і в подальшому при роботі з різними валютами в системі Odoo. Отже, ми вибираємо товари, які ми будемо купувати конкретно цього постачальника. Наприклад, у нього ми будемо купувати каркас, будемо купувати одразу, наприклад, 10 одиниць. У нас тут проставляється ціна за одиницю цього каркасу, тому що ми вже попередньо купували і в нас підтягується інформація по останній ціні, по якій ми купували в цього постачальника цей товар, але ми можемо відкоригувати цю ціну і вказати, наприклад, що у нас буде коштувати товар 450 гривень, а не 400.
Ми проставляємо податки, вони у нас проставляються автоматично, але ми можемо і не проставляти податки, якщо ми купуємо без податків цей товар. Додамо ще один товар, який нам необхідний саме в цього постачальника, наприклад, це будуть скоби. Ми натискаємо «Додати товар», додаємо скоби. Будемо купувати, наприклад, 1000 одиниць. Ми можемо, звісно, налаштувати в майбутньому, щоб у нас скоби купувалися не в штуках, а, наприклад, в коробках, і навіть назва товару в постачальника може відрізнятися від нашої. Ми можемо працювати по спільних артикулах, чи артикули будуть у нас свої, а назва товару буде відрізнятися. Ми також можемо налаштовувати окремо прес-листи від постачальників і фіксувати їх в системі, але зараз ми просто подивимося, як в загальному швидко можна розпочати операційну діяльність в Odoo саме по закупівлях. Проставляємо ціну за скоби, наприклад, це буде 20 гривень за одну штуку. Ми, якщо всі товари внесли, які ми купуємо в постачальника, ми натискаємо «Зберегти цей документ» і ми можемо надсилати цей запит на комерційну пропозицію від постачальника, якщо ми використовуємо цей функціонал, який в Odoo задуманий з самого початку. Але якщо ми знаємо, що так, постачальник нам поставить всі ці товари в цій кількості, по цій ціні, з цими податками, ми все узгодили, ми можемо підтверджувати цей документ. Окрім цього, ми можемо виставити очікувану дату отримання товарів на склад. Це очікувана дата прибуття, ми можемо її вказати, наприклад, ми вже завтра отримуємо ці товари на склад або там через тиждень. Наприклад, поставимо завтрашню дату. І ми можемо вибирати, на який саме склад ми будемо отримувати товари, оскільки у нас налаштовано, що в нас є два різні склади, один основний склад, на який в нас буде падати готова продукція, і з цього складу ми будемо готову продукцію продавати клієнтам. У нас є ще інший склад саме для компонентів. Тому ми тут будемо обирати, що ми товари будемо доставляти на компоненти надходження. В Odoo в модулі купівлі вибирається не сам склад, а сама операція надходження і по якому складу ця операція виконується, тому у нас тут стоїть компоненти надходження. В Odoo також є додатковий функціонал, якщо ми налаштовуємо електронну пошту, ми можемо відправляти автоматично запит на підтвердження отримання товару від постачальника. Це буде автоматичний лист, який, якщо ми там вкажемо, що так ми хочемо відправляти цей запит, за певну кількість днів до дати отримання цього товару. Тобто, якщо у нас стоїть, що ми, наприклад, через тиждень маємо отримати товар, за один день до цього постачальник отримає лист, і він нам повинен відповісти, чи він нам доставить цей товар вчасно, чи ні. Але ми не будемо зараз це відправляти.
Цей лист, не будемо це вказувати. Якщо ми вже по факту вносимо закупівлю, або ми вже домовилися про закупівлю товарів і постачальник нам надіслав, наприклад, в електронній формі накладну, ми можемо цей документ, цей номер тут вказати в полі референс постачальника. Зберігаємо цю закупівлю і підтверджуємо замовлення. В Odoo, як на закупівлях, так і на продажах, при підтвердженні замовлення на купівлю автоматично створюється складський документ на отримання товарів. При продажі це буде документ на відгрузку, але про це поговоримо пізніше. В Odoo модуль склад і бухгалтерія, вони розділені. Якщо порівнювати, наприклад, роботу Odoo з 1С, в 1С прихід товару і розрахунки виконує один документ, це накладна. В Odoo такого документу немає. По складу проводка в нас ставить товари на склад і бухгалтерську проводку по оцінці запасів робить саме складський документ по приходу товару на склад. І окремо нам необхідно буде створювати рахунок від постачальника. У нас зараз стоїть політика виставлення рахунку по отриманій кількості, тобто поки ми товари не отримаємо, ми не можемо створити рахунок від постачальника на оплату. Це можна змінювати, це змінюється на самих товарах. Ця політика. Ми заходимо в документ надходження, ми можемо зайти на цей документ із самої закупівлі, або ми можемо зайти в модуль склад. І в нас є надходження компоненти, і ми бачимо, що у нас є один документ, який нам необхідно виконати. Він уже в статусі підготовлений, тому що ми завжди вже готові товари повинні отримувати. І складник, наприклад, він не має доступу до модуля купівлі, він не бачить ціни, йому це не потрібно. Він бачить, що у нас на завтра очікується отримання товарів від цього постачальника. І куди саме ми отримуємо, у нас тут вказується склад, запаси, які саме товари, в якій кількості ми їх замовляли. Звісно, у нас може бути таке, що у нас не всі товари прийшли, або є якісь забраковані, тому ми можемо отримати меншу кількість товарів. Якщо ми це вказуємо, наприклад, з 10 каркасів ми отримали 9, і тут, наприклад, нехай це буде 1000 скоб, ми їх як замовляли, так вони нам і прийшли. Якщо ми натиснемо «Підтвердити», система в нас запитає, чи потрібно нам створювати дозамовлення, тобто ще один складський документ на отримання товарів, тому що ми то замовляли 10 каркасів, нам прийшло 9 і, наприклад, один має прийти пізніше. Якщо так, ми натискаємо «Створити дозамовлення», якщо ні, ми натискаємо «Немає дозамовлення», якщо ні, нам товар цей не прийде. Наприклад, я натисну «Немає дозамовлення». Я можу прямо звідси перейти на документ закупівлі.
І що я побачу? Я побачу, що у нас кількість була 10 одиниць, отримано 9, і в рахунку ще поки що нічого не виставлено. Тобто зараз ми будемо створювати рахунок на оплату клієнту. Але скоби ми всі як замовляли 1000 штук, так ми їх і отримали. Звідси ж я можу ще раз перейти на складський документ, побачити всю інформацію тут по товарах. Давайте повернемося на документ закупівлі і натиснемо «Створити рахунок». Створюємо рахунок, натискаємо на дату рахунка. Нам необхідно встановити дату рахунка від постачальника, тобто це може бути окремий документ, який ви від постачальника отримуєте. Нехай це буде сьогоднішнім числом. Інформація по постачальнику в нас підтягнулася. Референс рахунка в нас сюди прокинувся із документа закупівлі. Якщо ви використовуєте, наприклад, Приватбанк, в нашої компанії є модуль інтеграції з Приватбанком, ми можемо прямо в системі формувати платежі на оплату і відправляти їх напряму в Приват. Для цього нам потрібно буде вказати на картці контакта постачальника його банківський рахунок, система сюди буде його підставляти, або ми будемо вибирати його з випадаючого списку, якщо його у постачальника декілька банківських рахунків, і ми зможемо сформувати тут платіж по цьому рахунку, відправити в Приват на оплату автоматично. У нас вся інформація по товарам, які ми вказували в закупівлі, які ми отримали сюди, знову ж таки прокидується. Якщо все добре, ми натискаємо «Зберегти цей документ» або одразу просто «Підтвердити». В момент, коли ми підтверджуємо рахунок від постачальника, система робить проводку вже бухгалтерську. Давайте зайдемо в елементи журналу і подивимося, що саме відбувається. У нас відображається проводка по транзитному рахунку 2812, тому що система у нас із нього саме списує товари. По податкам нараховуються у нас зобов'язання, а також по розрахункам з вітчизняними постачальниками. Тобто ми тепер винні постачальнику заплатити, ми повинні йому певну суму. Далі нам необхідно буде виконати оплату і по банківській виписці рознести її вже з цим рахунком. Тобто це вже працює бухгалтер в модулі «Бухоблік». Ми можемо зайти в меню «Постачальники. Рахунки». Тут ми побачимо рахунок на оплату нашому постачальнику. Ми могли би там вказати інший термін або там умови якісь інші по оплаті. Це можна було би, наприклад, пізніше оплатити. Не обов'язково сьогодні. Ми бачимо статус, що рахунок опублікований, але платіж ще не оплачений. Нам необхідно виконати цей платіж. Тобто у нас потім буде затягуватись банківська виписка, і ми рознесемо цей рахунок і позначимо цей рахунок як оплачений. У нас пов'язана закупівля є, і з цим рахунком можемо повернутися на неї, подивитися, що у нас тут відбувається. Ми зараз купили два товари конкретно в цього постачальника. Те саме ми можемо виконувати з іншими товарами, які ми купуємо, наприклад, вже в іншого постачальника. Що ще по закупівлі я хотіла би з вами проговорити, це те, що можна в Odoo працювати дивитися по прогнозу по залишкам, які система нам підказує, які нам потрібно поповнити, в тому числі по закупівлі. Наприклад, якщо в нас буде створений документ продажу або замовлення на виробництво якогось товару, і в нас цих компонентів не буде в наявності, ми побачимо цю інформацію. Наприклад, ми зараз створимо швиденько замовлення на виробництво готової продукції. У нас підтягуються компоненти, і, наприклад, нам необхідно виготовити 10 таких диванів. Ми підтверджуємо замовлення на виробництво і бачимо, що у нас каркас є 10 одиниць, і вони зарезервовані на складі, тому що ми поповнили щойно цей товар, купили його. У нас є скоби, але в нас немає в наявності тканини і немає ніжки. Тобто ми орієнтуємося вже, що нам ці товари необхідно поповнити. Ми можемо зайти в модуль склад, операції, поповнення і побачимо коротенький такий звіт, який система нам показує по товарах, які нам необхідно поповнити, тому що в нас по прогнозу цих товарів немає, вони в нас падають в мінус, і нам їх необхідно поповнити, наприклад, через там купівлю, або якщо цей товар ми виготовляємо, і нам необхідно його виготовити. Тобто ми вибираємо, наприклад, бажаний маршрут, і тут можемо вибрати постачальника, якщо він у нас налаштований на карті товару як постачальник. То якщо ми зайдемо на цей товар, в купівлях нам необхідно вказати постачальника. Ми можемо вказати ціну одразу тут, або просто руками відкоригувати цю ціну при створенні закупівлі. Повернемося сюди. І в нас вже тут з'являється постачальник, якого ми можемо тут вказати, і натиснути, наприклад, «Замовити один раз». Тобто у нас по прогнозу цей товар падає на 40 одиниць, нам необхідно 40 одиниць використовувати на одному виробництві чи на декількох виробництвах. Тому нам необхідно саме 40 одиниць поповнити. Ми натискаємо «Замовити один раз», і в нас створюється чернетка замовлення на закупівлю. Тобто повертаємось в модуль купівлі, замовлення, або одразу тут ми бачимо цей документ, який в нас створився на цього постачальника, 40 одиниць товару. Система це вже заповнила, нам необхідно робити руками подвійну якусь таку роботу, за цим ми таким чином можемо слідкувати. Окрім цього, ми можемо налаштувати правила автоматичного поповнення товарів на склад, щоб система сама створювала чернетки закупівель, ну або якщо це готова продукція, то система може створювати замовлення на виробництво. Це налаштовується на картці кожного товару. У нас є кнопка «Правила поповнення товару».
І ми можемо натиснути тут новий і вказати, наприклад, мінмакси, тобто мінімальну та максимальну кількість. Якщо у нас, наприклад, запаси будуть падати нижче нуля, то система до нуля буде поповнювати автоматично цей товар, наприклад, через закупівлю, тому що ми купуємо цей товар, а не виготовляємо його. Вибираємо «Придбати», можемо одразу вказати постачальника, ну або ж система буде створювати замовлення на купівлю автоматично на того постачальника, який в нас по списку в налаштуваннях постачальників в вкладці «Купівля на товарі» буде вказаний. Наприклад, я залишаю такі налаштування в себе, і система в мене буде створювати автоматичну закупівлю до нуля. Тобто я не хочу, щоб в мене якісь залишкові товари на складі також лежали, і щоб в мене просто під нуль система завжди поповнювала цей товар. Ну або ж я можу вказати, що я хочу до 100 одиниць поповнювати товар, щоб він у мене був в запасі, але якщо менше нуля буде падати прогноз, то система створить мені автоматично чернетку на закупівлю цього товару. Таким чином, в системі ми працюємо в модулі купівлі при купівлі товарів, при поповненні саме компонентів, як виробнича компанія, яка виготовляє товар, і нам потрібно завжди працювати дуже швидко і автоматизовано із закупівлями компонентів. Дякую за перегляд.